І Сина і Святого Духа, дорогі брати і сестри, слава Господу Богу, що і хоч і такий, якби по гражданському робочий день, але сподобилися ми прийти на свято, таке свято Стрітення Господнього до Церкви Божої. І знаєте, буває, як отак, чогось воно так совпало, що совпадає, що цей, ну, новий календар, який, якби, не, він якось так виходить, що на Западі йолку убирають якраз таки, у них кажуть, на Три крале. А виходить, що це 6 січня по нашому календарю гражданському, а виходить, коли якраз у нас святвечір. Якось такий парадокс судьби, чи навіть, може, не судьби, а якихось сил, що, ну, якби я не кажу, що ці люди, які вже це убирають, ці там комунальні служби, хоча, може, і вони можуть іноді подождати, як так щось вони не спішать убирати, але йолку обично уберуть. Цей раз повезло, бо просто то виходить, що був вікенд, вони не вспіли наче якби в суботу убирати все. Вони просто, та й вони не вспіли просто, а так убирають. І виходить, що як тільки починається Різдво по такому календарю, який ось на Афоні, наприклад, да, чи там на гробі Господньому, і зразу тут на Западі якби все убирається. Вот. Але я до чого хотів сказати, що на самом деле, от, так іменно якщо православно проживати іменно це событие Боговоплощення, Різдва Христового, то у нас у православних воно дуже сильно багате, і воно дійсно починається вже задовго-задовго введенням в храм Пресвятої Богородиці, це якраз Різдвяний піст, це якраз десь 4 грудня по цьому, вже якби вже воно набирає оборотів, це ожидання і все. А потім вже, звісно, я вже не говорю за сам святвечір, святки, вообще коляди, освячення води і все, і все. І виходить, що 40-й день після Різдва Христового ще Стрітення Господнє. Таке свято, що це, можна сказати, аж зараз у нас завершаються оці, якби, я не хочу казати ваночні, тому що воно ваночні несе такий придих такого, якби, оцього, як сказати, ну, такого комерческого і такого, значить, наче як просто, що посидіти разом. Але іменно так Різдво Христово, от ми закінчуємо, скажімо так, празднувати так, от іменно в цей день, от 40-й день після Різдва Христова, на Стрітення Господнє. І воно нам так пролинається, що воно то стрітення, то є встреча, встреча по сербському, стрітення по церковнослов'янському. І дійсно, це встреча, і даже ще й так в народних прикметах одразилося, що зима з літом, ой, там зима з весною зустрічаються, борються. Ну, це так, скажімо, позаимствовано теж у фольклора, даже там єгипетського, все. Але Действительно є та встреча, і даже оцей фольклор, він на самом деле, хоч і буває іноді часто заблуждається, но даже тут він якби не сильно заблуждається, тому що це дійсно встреча зими з весною, але церковна встреча. Тобто, виходить, що люди, які живуть з Богом, в Богу, для них даже от именно оці дні календаря, пори року, місяці, для нас все то є, так сказати, повод для освящення, повод для ослави Бога, і даже для нас самих воно якби ісполнено вже другого, не просто що там холоднішає або теплішає, а именно вже така встреча з Господом. Тобто, якби люба щось происходить таке, там звізда воссіяла, чи там сонце зійшло, чи зайшло сонце, і все, ми вже там зійшло сонце, слава тобі, показавшому нам світ. Опустилося сонце, заходить, все, пришедши на запад сонця, видіша світ вечерній. Тобто все воно якби така можливість именно ославити Бога, призвати Бога в своє життя, призвати Духа Святого, щоб Він дихав з нами і в нас, щоб наше дихання було, <laughs> можна сказати, знаєте, выражаясь языком техніки современної, синхронізовано, синхронізовано з Духом Святим, щоб наше дихання, і наші слова, і наші мислі. І отак ця встреча, а має вона своє таке именно бытие історичне в тому, що дійсно встрілися, ну як, встрілися, в принципі, со Христом і во Христі, даже в буквальному смислі, ви коли подивитесь, бачите ікону праздника, і даже ось сьогодні вона у нас уквітчена, що дійсно зустрічаються з одної сторони Богородиця і в сопровожденні праведного Іосифа. На самом деле, тільки вдуматися, що Іосиф — це чоловік, теж багато можна говорити, але вдуматися тільки то, що він бачив то, що ніхто не бачив, і навіть то, що нам якби і не відкривається зараз. Наприклад, він бачив дитинство Господа Ісуса Христа, Його отрочество. Тобто, ну, представляєте, якби це все таинственні вещи. Конечно, вот знаєте, снимают фильмы, в частности, тоже на Западе снимают фильмы про Ісуса Христа. І якось ці режисери, конечно, бачать це все. Иногда воно, конечно, і файно, иногда так интересно. Але якщо так на самом деле вдуматись богословськи, то воно якби так отражає, ну, таке бачення режисера, як якогось такого героя, все. Але именно це таїнственне, який був дійсно Ісус Христос в дитинстві, який він був тоді в 12 років, там, 15, 17, 20, то есть, якби, це ж даже Євангеліє хранять про то повне молчання. Вот, а Іосиф именно міг наблюдати, Іосиф учив писати, читати Господа, який вообще создав всі язики. І от Іосиф супроводжає Господа маленького, і з другої сторони приходить старець Симеон і свята Анна, про Фануїлова, бо є багато святих Анн святих. Даже у Господа Ісуса Христа бабушка його Анна, що мати Пресвятої Богородиці. Це друга Анна, дочь Фануїлова. І Вона, тут сказано, бачите, вона прожила з мужем, ну, молодою, дівчата тоді молодими виходили заміж, тільки 7 років, він потім помер. І вона потім ще 84 года жила, ну, до пришествия Ісуса Христа, жила при храмі, вдовиця. Іменно, бачите, вона не іскала собі, щоб вийти знову заміж, хоча ж молодою втратила чоловіка, і все. І плюс ще це було дуже сильно соціально тяжко, тому що в те время не було ніяких урядів праці, і все, це було дуже сильно тяжко. І бачите, який іменно, що вона не іскала нового там мужа, все, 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 іменно от сохранила, і це Бог даже так воздвигнув. Це ж, по суті, по таким стопам ідуть всі монахи і монахині, і не тільки то, але даже іменно люди, які от іменно хранять таке целомудріє. Ну і, естественно, що святий Симеон восприймає на руки Господа нашого, і це дуже інтересна особливість. Я в прошлому году, помню, вроді я казав, що діло в тому, що в мірі тоді були великі такі события, і одна з династій в Олександрії, в Єгипті захотіли мати книги священного Божого Слова Ізраїля, священні книги Ізраїля, і вони, так сказати, попросили ізраїльський народ, ну, пожадали, можна сказати, бо то були якби фараони, то були бивші генерали Олександра Македонського. Ну, в общем, і вони потребували, і євреї в перший раз в історії согласилися, і це було даже якось так, ну, це перший переклад Біблії взник. І вони вибрали 70 мудреців серед свого, от себе, свого народу, 70 мудреців, і серед них був і святий Симеон. І він якраз перекладав, коли іменно пророка Ісаю, і там були слова, що і дєва во чреві прийме і родить сина, і йому показалося, що дєва родить сина, це якось все-таки, ну, слишком неувірительне. І він хотів поправити там слово, не перевести на грецьку мову як партенос, дєва, а іменно як молода жінка. І тут йому явився ангел і сказав, що ні-ні-ні, і ти сам не вмреш, покудь не побачиш це дитя. І він був священником в Єрусалимському храмі, і він вже був на покої, знаєте, як то кажуть, як у людей кажуть на пенсії, там у воєнних чи там у якихось госчиновників кажуть в отставці, а у священників кажуть всегда, чи у священників кажуть на покої. Ну, якби така. Ну, але в нього був покой дуже сильно такий довгий, він же ж довго не вмирав. І в цей день він собі прийшов в церкву, ну, тут сказано як? Духом. Тобто, якби, що, бачите, Дух Святий був на ньому. Тобто, і духом він прийшов в церкву і там стрівся з Господом. Так, мабуть, треба і нам приходити в церкву, завжди зустрічатися з Господом.
який лежить в яслях, який приноситься в храм Господній, який воскрешає, який возноситься на небо, який посилає нам з неба, з недр Отця огненні язики, то есть благодать, полум'я благодаті Святого Духа, щоб воно горіло в нас, щоб воно возгрівало цю іскру святого хрещення, яка в нас, і щоб ми жили з Богом і в Богу. Так що най ся нам то получить по молитвам святого Симеона, святої Анни Пророчиці, святого Іосифа Обручника. Ну, а насамперед, і на сам кінець, і насамперед, по молитвам Святої Пречистої Матері Божої, Владичиці нашої Богородиці та Вседіви Марії. Амінь.
Спасибо.